У Вінниці відбулося третє засідання Ради Єврорегіону «Дністер». Спільний україно-молдовський проект, котрий почав функціонувати нещодавно, набирає обертів. Основним питанням порядку денного було інформування сторін про результати проведеної організаційної роботи Єврорегіону українськими та молдовськими партнерами. Сторонами вже заплановано ряд заходів, що сприятимуть більш ефективній роботі проекту. Це презентація Єврорегіону «Дністер» у Комітеті регіонів в Брюсселі у вересні цього року та проведення інвестиційного форуму в жовтні.
Есть большая перспектива. Это я искренне говорю с того, что я почувствовал в общении с коллегами с Европарламента и от наших польских коллег.
Днями мы получим уже с Министерства юстиции официальный документ, свидетельство о государственной регистрации. Кроме того, была проделана работа по подаче проектов и заявок на участие в разных конкурсных проектах. В частности, на сегодняшний момент подана заявка по программе «Матеркап» в посольство Нидерландов. Это тот проект, о котором я анонсировал еще в Сороках. Это создание юридической помощи на территории районов, которые входят в Еврорегион Днестр, и приграничных районов, которые прилегают с украинской стороны к речке Днестр.
Представники молдовської сторони розповіли, що теж ведуть активну діяльність в рамках пропаганди новоствореного Єврорегіону.
Были проинформированы все посольства, все международные организации в Республике Молдова, все инвестиционные фонды о том, о формировании Еврорегиона «Днестр» официально, в письменном виде. И уже имел встречи буквально уже с тремя послами, где ставился вопрос о том, какова цель Еврорегиона и какие у нас в дальнейшем есть предложения и, конечно же, поддержки со стороны Швеции, Румынии и Венгрии.
Також в ході зустрічі усі представники Єврорегіону мали змогу висловити своє бачення подальших спільних дій. Ідей чимало, пора їх втілювати. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».